У селі Борисівка, що входить до Дмитрівського старостинського округу, здійснилась подія, на яку місцеві мешканці чекали десятки років. З'явилась нова артезіанська свердловина з системою зворотного осмосу, яка дає чисту питну воду. Села без водогону – не поодинокий випадок на мапі України, але Борисівка – один із таких населених пунктів, де ситуація була критичною. Стара, закинута ще за радянських часів свердловина давно вийшла з ладу, і її відновлення виявилось технічно неможливим, та життя не стоїть на місці. Благодійні фонди «Люкрейн» та «Небо України» об'єднали зусилля з Червоногригорівською селищною радою і реалізували найважливий проект – буріння нової свердловини та встановлення сучасної системи фільтрації зворотнього осмосу. Тепер мешканці мають доступ до якісної, безпечної та корисної питної води прямо в своєму селі. Ми знаємо, що забезпечення базових потреб людей – це не розкіш, а необхідність. І вода – це першочергове. Цей проект – продовження наших попередніх кроків з водозабезпечення села. Уже зараз ведуться перемовини, щоб після завершення війни, а можливо і раніше, розширити ініціативу на весь Дмитрівський старостинський округ, охопивши інші населені пункти мережею для питного водопостачання. Понад двісті двадцять п'ять кубометрів сміття – саме стільки відходів комунальники прибрали з території Придніпровського старостинського округу лише за один день. Основну частину становило сміття з кладовищ та стихійних сміттєзвалищ, які, на жаль, створюють самі ж мешканці. Це могло б бути видовище вже за два-три роки, якби не регулярна робота наших комунальних служб. Нескладно уявити, у що б перетворилась територія громади, якби не щоденна кропітка праця людей, які, попри всі труднощі, тримають села в чистоті. Частину сміття іноді становлять уламки розтрощених обстрілами домівок. Це не просто купи цегли й шиферу, це частинки зруйнованих життів наших односельчан. Комунальники прибирають це мовчки, але кожна така купа – нагадування, що війна триває і що громада тримається завдяки єдності та спільній відповідальності. Червоногригорівська громада завжди пишалась своїми зеленими зонами. Наші парки, алеї, сквери – це не тільки прикраса населених пунктів, а й символ спільної турботи про довкілля, джерело чистого повітря та затінку у спекотні дні. Багато з цих дерев, кущів та квітів були висаджені ще до війни, але чимало вже і під час повномасштабного вторгнення, як символ незламності та віри у майбутнє. І зараз, у посушливий період, вони особливо потребують поливу та догляду.
З приходом весняного тепла у працівників з благоустрою збільшились об'єми робіт. Крім того, їм допомагають працівники комунальних підприємств, а саме перед поминальними днями виконується прибирання інтенсивне кладовищ, також виконується викос трави, прибирання вулиць нашого селища.
На жаль, не всі розуміють, що чистота – це справа кожного. Частина звалищ, які доводиться прибирати, виникла через безвідповідальне ставлення жителів. Замість того, щоб вивозити відходи у відведені місця, деякі господарі скидають їх на околицях, у посадках чи поблизу кладовищ. двадцять дев'ятого квітня в Червоногригорівській селищній раді відбулося важливе засідання місцевої надзвичайної протиепізоотичної комісії. Головною темою обговорення стало визначення місця для захоронення решток тварин, які належать мешканцям громади у разі виникнення особливо небезпечних захворювань – ящура або блутангу. У засіданні взяли участь представники селищної ради, ветеринарної служби, екологічного напрямку та інші відповідальні особи. Обговорення було професійним і злагодженим, адже йдеться про безпеку як тваринництва, так і життя та здоров'я людей. У Червоногригорівській громаді триває робота над посиленням безпеки мирного населення. У місцях, де зазвичай спостерігається найбільше скупчення людей, поблизу громадських установ, зупинок транспорту, соціальних об'єктів розпочато встановлення спеціальних захисних конструкцій – габіонів. Ці об'єкти не є фортифікаційними укріпленнями чи військовими спорудами. Їхнє призначення – винятково захист цивільного населення від можливих загроз під час обстрілів, зокрема від уламків. У сучасних умовах, коли ворожі атаки можуть бути непередбачуваними, особливо важливо мати надійні засоби пасивного захисту для тих, хто щодня живе, працює чи відвідує нашу громаду. Габіони – це спеціальні металеві конструкції, заповнені щебенем, піском або землею, здатні ефективно поглинати силу вибухової хвилі та затримувати уламки.
Виконавчим комітетом реалізовується програма по встановленню мобільних укриттів для захисту мешканців нашого селища. Ця програма буде реалізована не тільки в селищі Червоногригорівка, а і в інших селищах нашої громади. Щоб ви розуміли просто, що є мобільна точка, де ви зможете укритися. Вони будуть ставитись максимально поблизу до зупинок громадського автотранспорту, магазинів, тобто тих територій, де є максимальне скупчення людей.
Ні в якому разі не подумайте, що щось погіршилось чи якісь там будуть наступи. Це все не так. Це просто реалізовується програма, повторюсь, для того, щоб в разі воз- повітряної тривоги, в разі атаки F P V дронів чи, не дай Бог, Р С З В, у вас була можливість в цей час, де ви будете знаходитись, сховатися в цьому укритті мобільному.